Всім привіт! Мене звати Яна Ляшенко і я гугл логіст. І я займаюся доставкою цільової аудиторії бізнесу з необхідними параметрами за допомогою Google реклами. І щоб доставити цю аудиторію максимально коротким шляхом ще й цільовим, потрібно розуміти деякі нюанси в запуску реклами. І сьогодні ми будемо з вами розглядати досить цікаве запитання. Воно дуже актуальне зараз. Воно було актуальне і до 2022 року. Тож, відповідно, звучить воно наступним чином. Локалізація на RU і UA. Що робити? Запускати лише з українською локалізацією, чи робити в фіді, там, додати ID товару, літери, щоб ID були унікальними, запускати і запускати в різних кампаніях чи в одній. Будемо йти поступово розглядати оці всі питання, особливо я хочу акцентувати увагу на там додавання ID-шників, запускання різних чи в одинакових кампаніях, але почнемо ми з загального. Загалом питання локалізації задають рекламодавці в Україні з точки зору, чи потрібно взагалі переходити лише на український фід, і чи не втратимо ми взагалі трафік, конверсію та інше, якщо відмовимось від російськомовного фіду. Чому це питання задається? Тому що є така інша сфера просування і генерування трафіку на сайті, як називається SEO-просування, органічне просування. Я не спеціаліст SEO-просування, тому я вам не можу дати такий заумний красивий відповідь на це питання, але у всякому випадку для SEO, скоріше всього, це грає якусь певну роль. Для платної реклами ваша наявність мов взагалі абсолютно не принципова, якщо ми беремо локальний ринок України. Зараз буду пояснювати, чому. Давайте візьмемо для прикладу декілька країн. Наприклад, візьмемо Норвегію, візьмемо, наприклад, Нідерланди ті самі і візьмемо Україну. Три ось вам країни. В Норвегії можна запускати рекламу норвежською або англійською, але норвежською буде краще працювати. Ну, тобто більше конверсій буде, тому що англійською мовою вони хоча й володіють, але все ж таки у них там більше така вся лояльна історія до норвежської мови. Візьмемо Нідерланди, там англійська мова взагалі друга офіційна мова, як у нас, наприклад, була російська мова. І, відповідно, там вони, наприклад, наскільки я знаю, розповідали самі люди, які рідні нейтіви, які там живуть, що у них, наприклад, багато є американських шоу, які вони дивляться оригіналом, а субтитри йдуть їхньою рідною мовою. Тому, запускаючи рекламу англійською чи їхньою рідною мовою, взагалі принципово нема навіть різниці. Вона буде десь приблизно в одинаковій ефективності або дещо відрізнятися один від одного. Беремо Україну. У нас є російська мова, є українська мова. І, відповідно, в ряду історично складених умов, історично сложившихся условий, до, мабуть, початку 22-го року, до початку війни, яка у нас сталася на початку 22-го року в Україні, скоріше всього, взагалі було б не принципово, якою мовою ви б запускали рекламу. Чи ви залишили лише російськомовний фід, чи ви залишили лише україномовний фід, чи залишили ці дві версії.
Тобто, взагалі нема, це не принципово, тому що для Гугла підбір семантики дещо ширший, ніж це робиться для SEO-просування. І за рахунок того, що кожний локальний ринок має свої особливості, в якійсь країні 10 мов, в якійсь країні одна мова, в якійсь країні є переплетіння різноманітних мов, Google це все враховує. Навіть запускаючи рекламу англомовний фід в Великобританії, ми зачасту отримували якусь незначну частину арабських запитів. Ну, в пошукових запитах ми могли наблюдати або китайською мовою, або арабською мовою запити, хоча фід весь англійською. Тобто я до чого це вам говорю? Для платного трафіка немає особливої різниці, тому що ключове слово береться системою по своїй суті з врахуванням локальних особливостей. Чому Google такий крутий? Чому він інвестує великі гроші в оце машинне обучення цього ж Performance Max чи того ж Smart Shopping? Тому що ці системи вміють враховувати ці локальні специфіку. У нас російська, українська мова, вони всі завжди були переплетені. Да, в Західній Україні гірше працювала російська мова, російськомовна реклама, потрібно було завжди робити туди українською мовою. Але для товарної реклами це взагалі не принципово. І зараз, тим паче, зі зміною алгоритмів роботи Performance Max це стало ще більш актуальніше. Якщо ви помічали хоча б раз запуск звичайної товарки, мені здається, в звичайній товарці навіть не можна мови вибрати, наскільки я пам'ятаю. Тобто це в перформансі у вас є функціонал обирання мов, на які ви хочете запускатися, але це взагалі не принципово. А чому це не досить принципово, якщо так <laughs> можна сказати? Тому що контекст ключового слова, він одинаковий. І система вже на базі цього підбирає або аудиторію, або схожі запити. Тобто вона не може в точний тип відповідності вписатися, навіть якщо ви візьмете для пошукового ключового слова точний тип відповідності, чи фразовий, чи який там би ви хотіли, хоч і зараз типи відповідності змінилися, все рівно ви не попадете. Тобто буде пересічення української і російської мови. Що ви зрозуміли. Я вам навіть покажу три проекти. Мені здається, <laughs> чисто случайно, що так гарно, красиво буде аналітика зараз актуальна. Ось березень, квітень 23-го року, де буде показана вам картинка, чим відрізняються, чи не відрізняються вони в принципі між собою. І чи україномовний фід дуже сильно страждає від того, що ви запускаєте паралельно російськомовний, чи взагалі лише, як так би мовити, чи він страждає в показах, в охватах. Тому що всіх чомусь є переживання, що якщо вони залишать україномовний фід, то все провалиться в показах, кліках, трафіка не буде, конверсії не буде та інше. Перше, що ви повинні зрозуміти, це те, що фіди по мовам Система дуже активно розуміє, кому який підсовувати. Я маю на увазі кінцевому споживачу. Якщо людина дуже активно гуглить українською мовою, з великою долею вероятності, що більша частина видачі буде в неї україномовна і дуже низький відсоток лише російської мови. Проведіть у себе експеримент, зайдіть на налаштування свого аккаунту і поміняйте мову, яка у вас є, наприклад, з російської чи української, на англійську. Подивіться, наскільки сильно зміниться, в принципі, видача товарна по тим самим запитам. Ви побачите, наскільки багато переключення на англійську мову або менше стане цієї видачі, тому що англійську багато хто виключає, або взагалі вона уріжеться у вас до якогось об'єму. Це є, це присутнє. Тобто при определенні чи визначенні, якою мовою вам показувати рекламу, враховується дуже великий спектр даних, починаючи від того, якою мовою запити ви, в принципі, вводите. Тобто система там через якийсь період розуміє, що я вводу запити українською чи російською мовою, вона буде підсовувати мені цю видачу. Друге, вона враховує ваші налаштування браузеру, комп'ютера, взагалі дуже багато параметрів, які вона на це враховує для того, щоб визначити, якою мовою вам підсунути цю видачу. Тому це контекст запитання лише українська чи українська з російською, це те саме запитання, чи впливає платна реклама на SEO-просування, на SEO-органічний трафік вашого в негативну сторону чи в позитивну сторону вашого сайту. Це Google розділяє, це дві абсолютно різні вселенні паралельно. З точки зору SEO я не можу вам пояснити, бо я не SEO-спеціаліст. З точки зору Google йому по барабану, якою мовою ви будете запускати. Лише нюанс, щоб ця мова була найближча до споживача. Якщо ми запустимо лише англійською, скоріше всього, тут будуть нюанси. Але якщо ми беремо українську, російську, то це як в Голландії, англійська їхня Dutch мова ця. Тобто це буде дуже переплітатися між собою, воно буде практично ідентичне. Те саме, наприклад, якщо ми беремо в Америці, ми хочемо продавати якісь вичурні золоті украшення, ми можемо, наприклад, відбирати лише латиносів. Це буде, відповідно, іспанська, португальська, там оці всі мови. І там дійсно є оцей нюанс розділення на ці мови, тому що значна частина цих людей може не володіти просто англійською мовою. Візьміть Бруклін, де російською мовою розмовляють. Тому там запускати лише англійською може бути під великим нюансом ефективність реклами, тому що просто ця аудиторія не володіє цією мовою. Я не знаю просто, яку вам паралель зробити. Просто ви максимально мімікруєте під потребності потребителя, умовно споживача, який користується. У нас з початком війни в Україні яку нам влаштувала наша сусідня країна, ситуація дещо змінюється. Якщо раніше дійсно питання залишати російськомовний фід чи видаляти стояло лише в контексті введення цих всіх законів про рекламу і ужесточенням перевірок на цей предмет, тобто ми могли чекати, поки не почалася би облава зі сторони державних органів. Ну, вибачте, я буду виражатися тією мовою, яка по суті є. А зараз все кардинально змінюється. Тобто більшість українців гуглять українською мовою, стараються гуглити українською мовою, але в залежності від ніші. Я вам покажу один із проєктів, де взагалі російська мова, наприклад, переважає. І вона ефективна в цьому контексті. Тому користувач може жалітися, наприклад, бізнесу, говорячи, чому у вас немає україномовної версії сайту, або чому я потрапляю на російськомовну версію сайту. Тому не дивуйтесь, коли ви на багатьох сайтах бачите спливаючу цю надоєдливу плашку, в якій оберіть мову, якою ви хочете бачити сайт. Щоб ви розуміли концепцію. Тому, якщо зараз обирати якою мовою, то можна залишати дві мови або взагалі лише українську, і все, і про російську можна забувати. Ну, це потрібно прям знайти такий проект, де прям все дуже сильно буде залежати від російської мови. Забудьте це. Google розуміє локальний ринок України, переплетіння російської, української. Вони для нього як дві ідентичних мови. Абсолютно. Він уже давно відійшов від такого ж жорсткого розмежування. Він навіть в інших мовах від цього відійшов. Там превалює аудиторний таргетинг, тобто знайти людину, яка здійснює певні дії, які схожі на ті дії, які робив користувач, який вам гроші платив. Оце важливо. А вже якою мовою, там, якого кольору він там білизну носить, то вже не принципово. Щоб ви розуміли. Тобто, відповідаю на це запитання. Локалізація. Запускати лише українською, чи додати ще російський, чи двома мовами. Якщо ви можете, якщо ви хочете прям дуже сильно, прям якісь там долі відсотків вилавлювати, додаєте російськомовне. Але якщо ви від нього відмовитесь, взагалі нічого не втратите. От абсолютно zero. Нічого не втратите. Система переадаптується. Є проекти, які взагалі з самого початку у нас працюють українською мовою, взагалі вони не чувствують себе якось там сильно ущемленими. Тому не партесь про цю всю історію. Наприклад, давайте я вам ось покажу скріншоти. Ось перший проект, тут продаж подарункової більше такої історії. Ось дивіться, є російська, українська. Дивіться, українською мовою більше мільйона показів, ви бачите, це більше мільйона показів, CTR нижчий.
Ціна за клік зато нижча, витрати за рахунок того, що ціна за клік нижча. Конверсія 96, в російськомовному фіді 111. Вона дешевша, ця конверсія, за рахунок того, що ціна за клік дешевша, але коефіцієнт конверсії 0,96, рентабельність вища, тому це таке підпитання. То якщо тут, наприклад, ви можете зрозуміти, побачити, що різниця то є в якихось відсотках, але прям глобально нема такого. Якби, наприклад, тут CTR в українському фіді був 0,44, а в російськомовної 1,5, тоді можна було б говорити про те, що україномовний фід не досить ефективний. Тому, якщо тут так прям дивитися, придиратися, вони йдуть в тютелька в тютельку практично, так, ціна за клік, але, можливо, навіть це не пов'язано з глобально з україномовним фідом, або, можливо, це пов'язано з меншою конкуренцією по цьому фіду. Ми не запускали для визначення конкурентності в окремих це яких затестах, щоб це визначити. Якщо брати цю картинку, тютелька в тютелька вони йдуть, я б, наприклад, навіть віддала перевагу україномовному фіду, незважаючи на те, що CTR дещо нижче. Візьмемо другий скріншот, зараз покажу вам. Це, наприклад, інтернет-магазин декору. А отут дивіться, яка красива картинка. Україномовний фід 1 200 000, російськомовний 358 тисяч показів. Це вам, до речі, один із тих елементів, який розбиває в пух і прах гіпотезу про те, що російськомовні запити, вони якось краще чи якось так працюють. Будь ласка, CTR одинаковий з російськомовний, там 0,4 ми не будемо враховувати. Ціна за клік нижча, конверсії більше. Ну так, рентабельність дещо нижча, але дохід плюс-мінус будемо вважати одинаковим. Да, конверсія трішки нижча, але це вже такі нюанси. Тобто тут, якщо подивитися, є якісь певні речі, на які можна було б звернути увагу, але по суті, ну, якщо ви вибирати між українським і російським, то я б тут, наприклад, залишила український фід. Якщо є можливість ще крутити дві версії, то ми крутимо дві версії. Ще третій, ось, наприклад, проект. Тут продажа такої своєрідної історії. Це електротехніка, електрооборудовання. Я не буду це доуточняти більш детальніше, але ось тут воно дуже явно видно, що російськомовний фід, і він і більше показів, і трафіку. Ну да, CTR трішки менший, ціна за клік, витратів більше, конверсії більше, дохід більше, рентабельність більше. Але це вже специфіка ніші, тому що люди, які зараз цим цікавляться, вони самі по собі більше були російськомовні, ну, ізначально, ісходно. Але якщо ми тут зараз залишимо лише україномовний фід, то ми будемо так само вилавлювати примірно оці 70 конверсій чи 69, які є напроти російськомовного фіда.
Тому, переходячи до відповіді на друге запитання, треба запускати їх в окремих кампаніях, в одній кампанії, чи взагалі якось там комусь надавати перевагу, то дивіться, розбивати їх на різні кампанії не потрібно. Це потрібно було лише в одному випадку, якщо, наприклад, у вас є жорстке відмежовування української там, від англійської мови, тоді був це сенс. Наприклад, візьмемо Ізраїль. Іврит точно окремо нам треба запускати і окремо англомовні запити, тому що там на івріті бешена конкуренція, на англомовних запитах менша конкуренція. Це завжди буде видно, це, ну я не знаю, це <laughs> можна зараз знайти такий аккаунт рекламний, щоб ви просто побачили зрівняння ось статистики аукціонів, наприклад, взяти. Ось товарна реклама, наприклад, Health. Ось, наприклад, 32. Видно один набір конкурентів. І, наприклад, візьмемо англійською мовою, візьмемо товарну видачу, вже зовсім інше. Тут 36 конкурентів, але ви вже бачили, що в пошуку вже конкуренція значно відрізняється. Тобто ось вам прецедент, на прикладі цього рекламного аккаунту, наскільки в цьому є сенс розбивати на різні кампанії, це все розводити. Тоді в такому випадку, ось, чесно, <laughs> їх не потрібно ділити, там, додати, преобразовувати айдішник чи щось такого робити, вони вже окремо будуть працювати, якщо ви в налаштуваннях рекламної кампанії оберете там іврит, а там англійську мову. В цьому є сенс. Для України цьому немає сенсу. Ну, тобто можна запускати 1001 за тест, але там, ну, буде якесь відрізняння. Це один проєкт на всі, який я знайшла, там, де реально російськомовний фід дуже сильно виділяється. І то, скоріше всього, проблема в тому, що український не до кінця допилений або ще свіжесенький. Тобто його ще потрібно допилювати. Все. Ну, тобто немає в цьому сенсу. На рахунок того, оцієї штуки додати ID товару, щоб унікалізувати ID для російськомовного фіда, щоб відділити його від українського чи навпаки, не займайтесь цією фігньою. Це потрібно робити лише в тому випадку, коли у вас є конкретна ціль. У вашому випадку, в 9 із 10 випадків, ваша задача отримати продажі. Навіщо ви займаєтесь цією всією історією, там преобразовуєте ID, клепаєте кучу різних фідів для різних видів кампаній, там 10 перформансів, 10 фідів, для кожного перформанса свій фід, не займайтесь цією фігньою. Тому що Ця історія, як сказати, вона вам додає дуже багато геморроя в конечному ітогі по саппортингу цієї всієї історії, тому що я практично в кожне, уже, мабуть, з марафону талдичу про те, що у вас повинен аналіз спуститися з кампанійних до товару. Тобто вам потрібно потоварний аналіз проводити, показується як мінімум товар чи не показується, є в нього кліки, нема кліків, яку ціну за клік він отримує, чи він відхилений, не відхилений, а рентабельність яку, чи отримує він покази, чи перформанс там виділив п'ятірку товарів і тільки на них гатить ваші покази. Тобто це все потрібно аналізувати, тому що якщо у вас 3000 товарів, а є проекти, в яких по 200, по 300 тисяч товарних позицій, і там лише 5% від них в принципі показуються і працюють, то зробіть хоч 100 тисяч фідів цих різних, все рівно воно вам не допоможе. Тому що у вас або весь товарний асортимент працює, або у вас є обмеження по рекламному бюджету, і у вас працює лише частково якась частина цього бюджету, все іншого немає. Є у вас unlimited budget, як в Microsoft чи цього Білла Гейтса по деньгам, будь ласка, можете вгатити все, типу, без розбору. Але не займайтеся цією штукенцією, зробіть ефективним те, що у вас є. Чому я не люблю, коли роздубльовують там айдішники, преобразовують? Це потрібно робити з конкретною задачею. От якщо є конкретна задача, певний товар пропушити, вивести, він конкурує з якимись запитами, тому що самі товари ви продаєте, наприклад, набір футболок, вони вже між собою є конкурентами за те, хто вийде в цю п'ятірку видачі. Якщо ви виходите в 5 оцих видачі, оцієї першої товарної, тому що більшість із вас може виводити лише одну товарну позицію. Тобто вони всі там, всі ваші 1000 футболок конкурують за вихід в оцю першу якусь там на якомусь місці товарну позицію. Вони всі між собою конкуренти. Конкурують вони по запитам. Вони не конкурують по айдішникам, гетінам, MPN чи ще чомусь. Вони конкурують по запитам. Система має аукціон. Аукціон закритий. В ньому виграє оголошення, а кожен ваш товар – це рекламне оголошення. Те оголошення, в якого найвищий рейтинг. Є безліч характеристик, опис цього рейтингу, мабуть, треба актуалізувати це відео по рейтингу оголошення, але все ж таки з максимально високим рейтингом. А ваш перформанс може сказати, що тут рейтинг є, а цьому я не віддам покази. Або, наприклад, цьому я віддам 10 тисяч показів, а іншому 300 показів лише. Через це ваші товари мають непропорційну кількість показів. Тобто, коли ви займаєтесь дублюванням фідів безцельно, ну, продажі вам це точно не добавить. Ну, навіть якщо ви там для звичайної товарки одне зробите, для перформансу, скільки разів клієнти приходять, і навіть коли в них два фіда, один для звичайної товарки, другий для перформанса, все рівно вони конкурують. Хтось із них якийсь момент після редагування зазвичай перформанс, або коли перформанс набирає обороти, товарка, звичайно, падає в конверсіях або не може вирости. Тому що конкуренція происходить на уровні поискових запросів. Хтось із них все рівно побідить. Той, у кого найкращий рейтинг оголошення, бо задача Гугла виводити рекламодавця з максимально релевантною рекламою. Тому не займайтеся цією фігньою, коли ви там дублюєте 100 тисяч фідів, думаючи, що вони зроблять вам продажі. Це робиться лише точечно з закриттям конкретного запитання. Якщо у нас звучить питання російська, українська, треба їх розділяти якось чи не розділяти? Ні. Google за вас вже велосипед цей придумав. До вас це все тестовано на других країнах. Там в 16-му році, чи в якому з'явився Google Shopping в Україні. Тому це от тестована історія. Якщо сказано один айдішник і на нього язикові мовні версії фідів вішати, значить так треба робити. Тому що більшість із вас продає безгетінну товарну продукцію, а є великі магазини, які продають гетінну продукцію, в якій є ідентифікатор. Те, що ви роздублюєте ці фіди на два фіда різних, поставите в них ID товара різний, но GTIN буде в них дублюватися, а це зменшує ефективність в показах, тому що виникне помилка в мерчанті на якусь одну із цих товарних позицій. Питання, а чи робите ви настільки глибокий потоварний аналіз, щоб обнаружити, що перформанс ваш страдає, чи звичайна товарка через задубльований GTIN? Тобто не придумуйте якийсь новий велосипед. Ця штука робиться лише в якихось певних нюансах з певними задачами. Частину з цих задач я, наприклад, розкривала в відео, скільки товарів потрібно для перформанса чи товарки, щоб запуститися. Це прям під конкретні задачі робиться. Але якщо у вас повноцінний там товарний асортимент, 300 позицій, 300 позицій, 3000 пішло наверх, ну не займайтесь цією історією з дублюванням айдішників, фіди і проче, ви зробите собі лише гірше. Це так само, як ви зробите 3 чи 4 паралельних сайти. Ну, блін, ну це одиниці бізнесів, які можуть паралельно, правильно, систематично просувати два магазини одинаково. Зазвичай забивається болт на якийсь один, один там на 20% охвата тіліпається, другий на 70 чи 80. Цей робить продажі, той не робить продажі. Отак воно зазвичай відбувається. Те саме буде у вас з фідами. Якщо ми йдемо по принципу 20%, які впливають на 80% результату, то це не те, що входить в 20%. Дублювання фідів – ні, це <laughs> тим паче. Ну і розділяти їх в різні кампанії не потрібно. Google сам зрозуміє, яку мовну версію підсунути користувачеві.
Він сам зрозуміє, він сам розбереться без ваших якихось втручань. Це лише можливо потрібно робити лише в якихось певних затестах. І то, якщо зараз текуща ситуація, яка в нас відбувається на початку 2023 року, взагалі, якщо ви забудете про російськомовну версію і будете залишатись лише на україномовній, взагалі нічого не потеряєте, не загубите. Особливо в нішах категорій, які понять, шкафи, тумбочки, йолочки, я не знаю, чашечки, де продукт максимально зрозумілий. Це треба прям знайти товар, якому прям дуже сильно, специфічно треба якось викрутитися і зашитися, і там україномовне слово підставити. Ну це прям, я не знаю, це прям, ну це треба постаратися, знайти таку нішу. Google вже давно це все переплів, розібрав на якісь составляючі, полочки, все. Тобто, підсумовуючи, кінцевий висновок: запускати лише з українською чи паралельно з російською мовою. Можете запускати українською і не паритися про російську. Дуже переживайте, добавте російську версію фіда, все. Якщо що, потім удалите у себе в мерчант-центрі відповідно з Google Ads. Друге, не потрібно дублювати ці фіди з метою розділення їх на різні мови. Не потрібно цього робити. Третє. Чи запускати їх якось в окремих кампаніях чи ні, також не потрібно. Якщо є у вас дві версії мовних в мерчант-центрі, запускайте їх в один перформанс і гатіть як можете. Все. Перформанс сам розбереться, кому більше підсунути російську, кому підсунути українську, він все самостійно, без ваших нюансів зрозуміє, і він зробить це набагато краще, ніж ви. Якщо ви там почнете Україну ділити на україномовну, неукраїномовну, ви дуже здивуєтесь, якщо ви проаналізуєте свою аналітику по мовам браузерів чи користувацьким цим, там є мова по браузерам, а ви дуже здивуєтесь, наскільки ви неадекватно можете розділити цю Україну в контексті користувачів. Мало того, ви такою дільошкою можете навіть гірше зробити. Ну, є смисл ділити лише в контексті, що на російськомовній частині України дати російськомовний фід, україномовній, там де більше вона превалює, якщо так можна це виразити некрасиво, да, то український фід, наприклад, віддавати в більшій степені. Але Google за вас це зробить набагато ефективніше і краще, ніж ви можете собі уявити. Да, можна придратися до якихось нюансів. Взагалі, якщо ви бізнес ви запускаєте, або якщо ви спеціаліст, потратьте цю частину часу, яку ви хотіли на оцю всю історію витрачати замороком, та інше, на аналіз потоварний. Ось цього буде толк. Оця штука війде в 20%, яка буде впливати на 80% результату. Якщо ви педантичні і ви там хочете, щоб все прям ідеально було вилизано, тоді можете їх розділити, поділити, що завгодно з ними творити, витворяти. Тут якби Ніхто вам цього не заборонить, ні Google, ні я це не можу зробити. Якщо з точки зрения целесообразности потраченного времени и с точки зрения целеполагания, то есть целеустремленности, целеполагания. Целеполагание – це правильно адекватное соотношение сил на довгом расстоянии до достижения конечной цели, то я в цьому не бачу особливого сенсу. Тому я думаю, по локалізації у нас питання закрите.